Чому Європа розхитана зсередини? Як сприймати політичні сили, які не підтримують Україну? Та наскільки загрозливою може бути ця тенденція для України та самого Є С? Про це сьогодні поговоримо з Андрієм Шкілем, експертом із міжнародної політики. Пане Андрію, добрий день.
Добрий день, вітаю вас навзаєм.
Отже, Урсула фон дер Ляєн залишається на посаді. Європарламент нещодавно відхилив вже два вотуми недовіри. Донедавна, здавалось би, євродепутати не дуже часто використовували цю опцію, право висловити недовіру як до Єврокомісії, так і до її президентки.
Мгм.
Але цьогоріч це вже була друга спроба. Ініціатори, ініціаторами виступили фактично такі протилежні політичні полюси. Це група ліві та крайньо праві патріоти за Європу, створені за ініціативи Орбана.
Мгм. Мгм.
Отже, про що нам можуть сказати, про що свідчать оці чвари між європейцями і як це може вплинути на Україну?
Ні, чварами це не, ми не маємо права назвати, тому що це не чвари, це впливи. Це впливи Китаю на ті політичні сили, які орієнтуються в майбутньому на Китай. Тобто, якщо не Сполучені Штати, то тоді має бути шефом Китай. Якщо не російські е, вуглеводні, то тоді китайська сировина чи китайські товари, які забезпечать можливість ось лівим робити те, що вони планують у своїх програмах, тобто бідним гроші, заможним податки. А Орбан і його структура, ну, звичайно, розглядають Китай як головне джерело е, своєї сили після того, як щось може трапитися з першим джерелом, нинішнім джерелом їхньої сили, Росією, бо, властиво, Росія забезпечує своїми е, дешевими вуглеводнями і деякими корупційними схемами, які, звичайно, існують на купівлі будь-чого у, у е, тих структур, які пов'язані з «Газпромом», у тих єдиних постачальників в Угорщину, наприклад, вуглеводнів, і в Словаччину заодно в тому числі. Тому тут нічого дивного немає, це інспірація зовні. Це, звісно, подається як ініціатива знизу, ініціатива лівих, вкрай лівих депутатів, які розчаровані тим, що, скажімо, так, голосування було таким млявим і таким слабким щодо недовіри Урсули фон дер Ляєн, але це відома історія, тобто так працює Пекін, він таким чином тисне на особу, яку він вважає антикитайською, тому що, на думку Пекіну, Урсула фон дер Ляєн якби на собі адсорбує усі ті структури, які хочуть бачити Європу сильною, незалежною, і передовсім це цікавить Китай, незалежно від Китаю.
Угу.
Тому це інспірація і це не внутрішні чвари.
А ось те, що Європа фактично зараз розділена е, на такі два полюси – китайський і західний, е, американський. Ем, те, що хтось прихильний до однієї вісі, хтось прихильний до іншої. Які це може мати наслідки? Такий двополюсний, двохполярний світ. До чого це може призвести?
Ну, тут треба не забувати за Росію. Є головний полюс небезпеки зараз — це Росія для Європи, об'єднуючий полюс, який тисне на Європейський Союз, тисне на європейські країни з тим, щоб вони обрали собі шлях або шлях подальшої чи повернення під омофор Росії, навернення знову на газпромівські гроші, на російські вуглеводні, на російську залежність, те, що свого часу, бачите, не, не, не даремно виступила оце зараз Ангела Меркель із критикою балтійських країн і Польщі, які не дали можливості їй домовитися з Путіном, поділитися з ним Україною.
Угу.
Але тим не менше, тобто використати Україну як ту, ту, той зупиняючий фактор е, інвазії Путіна на Європу. Тобто таким чином розглядали, я інших варіантів я не бачу, бо саме так себе поводила Меркель за її правління, Німеччина себе саме так асоціювала з Україною. Але тим не менше, вернемося до полярності. Китай розглядає Європу як свою майбутню економічну колонію. Росія розглядає Європу як свою власність, тобто вона хоче володіти країнами окремими, бо цілою Європою, звичайно, вона не потягне, так само, як вона володіла е, за часів Газпрому. Ось ці часи змінилися, і тому тут говорити про те, що Європа розділена і різнополярна, ні, не доводиться. Є окремі країни, є вже, ви вже були назвали Угорщину і групу «Патріоти Європи». От вони, це, це угорські проблеми, які є в Європі, грецькі проблеми, які є в Європі, тому що Греція продала, я робив, до речі, сюжет з цього приводу, продала порт, найбільший грецький порт Пірей Китаю. Це треба просто усвідомлювати, які інвестиції в Європу вже здійснив Китай і як тисне Китай на Європу економічно. Тому що Китай розуміє, що втрата Сполучених Штатів, ринків Сполучених Штатів може закінчитися, ну, скажімо, економічною смертю для Китаю. Тоді для того, щоб вижити, йому потрібен інший потужний економічний ринок – це Європа. Європа, скажімо так, не стільки захищалася від китайської інвазії економічної, стільки Китай не дуже сильно робив туди великі, скажімо, зусилля економічні, такі, які він робив, наприклад, Сполучені Штати. Тому що він розглядав Сполучені Штати як ворога, і задушення ворога своїми економічними пальцями, воно було в планах Китаю завжди. Тепер на цьому е, мішенню його стала Європа. І, відповідно, Європа реагує абсолютно об'єднано е, з приводу такої інвазії Китаю. Була проблемна країна, до речі, Європа об'єднана зараз, тому що до влади в Німеччині прийшов Мерц. За Шольца і за Ангели Меркель Китай був головним, головними воротами такими е, ну, Китаю. Він запрошував Китай, казав, що ну чому має бути конкуренція, чому би ні, ми би хотіли також проникнути на ринок Китаю. Там вони вже збудували кілька фабрик німецьких, то, зокрема, Volkswagen присутній в Китаї. І тому це був такий обмін, який йшов якби на користь, ну бо тут дешеві, е, дешевий газ, дешева нафта від Росії. І от коли це все припинилось, коли почалася війна, і коли вже було зрозуміло, що Шольца змінить інший політичний гравець, і Німеччина повернеться, скажімо так, до європейського порядку денного, то Китай почав діяти. І ця дія, вона от вилилася і в недовіру до Урсули фон дер Ляєн, і в інші е, зусилля, які він робив. Європа відповідає солідарно. Ось в тій самій Греції Пірей було арештовано понад дві тисячі контейнерів, і арештувала Європейська прокуратура. Це не просто там, знаєте, ну, якийсь незаконний товар, нарко, протинаркотичні служби там перевіряють, затримують. Це Європейська прокуратура затримала китайські товари з підозрою про те, що практично дев'ятдесят відсотків китайських товарів йде контрафактно, тобто контрабандою в Європейський Союз. Ну, скажімо, це був це серйозний виклик був для, для Китаю. Також залучили були до цього Польщу, щоб притиснути Китай, продемонструвати, що проникнення в європейський континент, в європейську економічну систему буде складним, і закрили другі головні, найголовніші суходольні ворота Китаю в Європейський Союз, це білорусько-польський кордон. Це головний кордон, який забезпечує, скажімо так, потягові чи вагонні перевезення китайського товару в Європу. Польща витримала китайський тиск фінансовий тільки дві доби. Через дві доби Польща не втримала і, звичайно, відкрила з країною, яка проводила навчання Запад дві тисячі двадцять п'ять, а Польща проводила свої навчання «Залізний воїн», вояк дві тисячі двадцять п'ять, і тим не менше кордон був відкритий, бо китайський товар дуже добре промащує фінансову собі дорогу через польсько-білоруський кордон. Тому тут китайська загроза є дуже актуальна для Європи, але все одно це загроза номер два. Головний фактор небезпеки для Європи – це Росія. І цей фактор діє об'єднавчо. І тільки окремі країни, Угорщина, ну, Греція нейтральна щодо підтримки України, не підтримує, але не проти. От зараз, до речі, нещодавно вони передали старі е, системи е, П П О, совєтські ще, старі БТРи, ну, але тим не менше ця передача була також потрібна Україні, бо Україні потрібно все, що може бути е, боєздатним на лінії бойового зіткнення. Але тим не менше Греція продемонструвала, що її нейтральність така якби позитивна, нейтральність на користь України. І це також був тиск достатньо потужний передовсім Берліну, бо свого часу саме Берлін Ангели Меркель дав дев'яносто мільярдів Греції, яка практично вже потонула економічно, вже мала оголосити дефолт і банкрутство країна. Але тим не менше Німеччина тоді її врятувала, і тому, звісно, залишилися певні впливи Берліна у Атенах, і цей тиск Спричинився до того, що Греція трошечки заспокоїлась у своїх е, амбіціях. Бо у Греції є одна проблема в світі і один єдиний ворог – це Туреччина. У Євро... в Європейському Союзі Греція через те, що ворогом є Туреччина, і в НАТО е, Греція вступила тоді е, для того, щоб протистояти Туреччині, бо Туреччину тоді прийняли в НАТО, якби навіть проти її десь, можливо, серйозного бажання, бо це було потрібно Сполученим Штатам. Це давня історія, але...
Пане Андрію, ви ось говорите про такий важливий об'єднавчий фактор для Європи, як про спільного ворога Росію.
Так.
Однак, тим не менш, цей ворог не заважає Урсулі фон дер Ляєн виділяти певних своїх колег у Європі, називати їх покірними союзниками Путіна. Очевидно, коли про це Урсула фон дер Ляєн виступає з трибуни і говорить, очевидно, що йдеться про Угорщину, про Словаччину, можливо, про якісь лідерів правих сил. Наскільки вони заважають Європі об'єднано ось так спільними зусиллями протистояти загрозам?
Ні, ну, звичайно, це, це проблема європейського законодавства. Тобто це не сила Угорщини, це не сила Словаччини, це навіть не сила впливів Росії на Орбана чи Фіцо. Це, це проблема того законодавства, яке виписано в європейському, тобто Європа виписала відповідне об'єднавче законодавство. Тобто право вето, яке має Угорщина і Словаччина на будь-які рішення Європейського Союзу. Вони всі мають бути прийняті консенсусом. І проблем не складало в економічному аспекті це все робити, тому що економіка – це гроші, економіка – це вигода, економіка – це впливи іншими засобами. Якщо якась країна виступає проти спільного вигідного, на думку там дев'яндесяти країн, відсотків країн, вигідного економічного рішення, то тоді той, хто виступає проти, він отримує відповідні ті преференції, від яких він вже не може відмовитись, бо тяжко буде пояснити власним виборцям, чому країна відмовилась від європейських грошей. А з другого боку, також є тиск Європи на такі країни, які е, руйнують власне законодавство, руйнують власні країни, як це робить Угорщина, і вони недоотримують тоді відповідного фінансування. Але впливів на те, щоб накладати вето на безпекові е, ініціативи ЄС, немає. От, тому що гроші вже тоді діють слабо, тоді, можливо, якісь інші аспекти, як особисті розмови того ж самого Мерца із Орбаном, того ж самого Макрона з Орбаном, але не дали вони стійкого ефекту. В ряди годи він реагував нормально, але Орбан мається на увазі з Фіцо, але це не було, не мало стійкого ефекту. Тому, відповідно, зараз головний тиск, який може зробити Європа на Росію, це санкції. І це головна зброя Європи щодо Росії, яку може Європа задіювати вже без очікування зальоту там літаків, дронів, для того, щоб знову перевірити міцність європейських нервів і щоб відбувалося таке накопичення незадоволення, яке врешті-решт пізніше призводить до жорсткого протистояння, і це воно абсолютно неуникненне між Європою і Росією. Збройне протистояння між Європою і Росією неуникненне. Просто питання, якою буде ця зброя, яким видом зброї буде це протистояння відбуватися.
А Європа це, це усвідомлює, чи готуються вони? Є якісь от конкретні кроки, тому що провокації вже відбуваються.
Звісно, кроки, кроки Європи зараз найефективніші, і це Європа розуміє абсолютно прекрасно, тому що вона буде випереджувати події. Коли взагалі, що таке реакція? Реакція є на подразник, тобто ти зреагував, збив там літак, окей, супер. А що робити для того, щоб вони більше не летіли? Ну, атакувати Росію, ну, давайте будемо відверті, що це може ніколи не відбутися. Тому тут це, це реакція на те, що робить Росія. А Європа мусить діяти так, щоб Росія реагувала на те, що робить Європа. І от е, Європа е, буде тиснути головною зараз зброєю, е, скажімо, Європи проти Росії будуть згуртовані санкції. Е, санкції, знову-таки, дії санкційні, бо це не будуть санкції, санкційні дії. Їх правильно було б назвати економічні обмеження, тому що санкція – це спільне рішення всіх країн-членів Європи. Його не буде доти, доки Орбан при владі, зараз на його зміну
Ну, дев'ятнадцятий пакет не проголосували.
дев'ятнадцятий пакет, так, але він буде проголосований, просто він не буде таким, яким він мав бути. Але є інший спосіб задіювати податки, тобто задіювати так звані санкційні обмеження, тобто санкція через обмеження. І ці, це буде працювати, це буде працювати на російський газ, вже з двадцять шостого року не можна буде заключити жодних контрактів, а в двадцять сьомому мають бути зупинені довгі контракти на газ, і, я думаю, і на нафту. І впевнений, що якщо цей тиск десь буде ще помітнішим на чи Китай, чи Пекіну, чи Москви на Європейський Союз, не на конкретні країни, а саме на Європейський Союз, то це може відбутися навіть швидше. І я так бачу по реакції Урсули фон дер Ляєн, що швидше за все вона, невідомо, чи це буде, якби досягне вона своєї мети, але вона поставила вже собі за мету і буде спробувати її досягати, щоб в двадцять шостому році зупинити і довгі контракти, і короткі щодо російського будь-якого газу, зрідженого газу, трубного газу, будь-якого. Тобто це також достатньо відчутний, головне, це удар на рівні престижу в тому числі. Ну, бо, знов-таки, е, окрім е, атаки, прямої атаки на Польщу е, Безпілотників, що абсолютно це атака збройна, і, на превеликий жаль, і сама Польща зреагувала дуже слабо на це, і Європейський Союз на це зреагував не так, як би мав різко, але тим не менше це була одна, бо зальоти е, літаків на територію, так, вони мали бути збиті, так, має бути новий протокол, але це більше моральний тиск, ніж збройний.
Угу. Угу.
І на моральний тиск також треба реагувати згідно протоколу, тому що, ну, є в кримінальному кодексі моральна образа, є, на це є кримінальна стаття, тому що це настільки зачіпає психологію людини.
А...
Тому, бо, бо говорити про те, що як діє Європа, як могли би діяти інші, ну давайте подивимося, як діяли Сполучені Штати на Алясці, коли російські літаки ввійшли в повітряний простір Аляски, тобто вони ввійшли в нього.
Але пригадайте, коли російський літак залітав в Туреччину і його збили.
В Туреччину, ну, він не стільки залітав в Туреччину, скільки тут треба розуміти контекст подій, тому що тоді була Туреччина була у війні в, з, з приводу захисту так званих туркіменів, тобто турецько зорієнтованих мешканців Сирії, які проголошували е, свої, е, свої вимоги щодо е, автономії до е, тодішнього сирійського уряду, воювали, Туреччина їх підтримувала, відповідно, російські війська підтримували Асада, який воював проти Туреччини.
Угу.
І тому літак, який залітає в зону бойових дій, і він був би не збитим, то такі особи, як Ердоган, просто би цього не пере... ну, може, вони би пережили, але ніхто би з генералів його би це би вже не пережив. Вони давно би були всі у відставці, тому що це бойові дії. Тут Тут можна, тут треба порівнювати і треба наголошувати, що Європа має е, значить, реагувати значно ефективніше. Але для цього, знову-таки, для ефективного реагування має бути виписаний протокол. От я вже неодноразово там і на каналі себе, і в кожному, де я тільки можу наголосити е, щодо того, що має робити Європа, е, стверджую, що Європа має, окрім того своєї маленької шістдесятитисячної, шістдесят тисяч, лише є так звана європейська армія, так вона є, є штаб, є шеврон, є всі атрибути, але навіть немає того такого поняття, як міністр оборони Європи. От є, дивіться, у нас є кошти, він хто? Він, ми можемо назвати його формально міністр закордонних справ Європейського Союзу. Ну, можемо так назвати.
Угу.
Урсулу фон дер Ляєн можемо назвати, ну, прем'єр-міністром, президентом Європейського Союзу. А хто відповідає за Збройні сили Європейського Союзу, які є, якби б їх не було, ну то ну, треба було би створювати. Хай вони маленькі, хай вони нечисельні, але тим не менше, бо на півмільярда населення шістдесят тисяч – це дуже мало. Але тим не менше, немає Міністерства оборони Європи. От воно має бути створено. Тільки воно буде створено, одразу буде поруч з ним, чи разом з ним створений протокол реакції. Залетів літак, збили це згідно протоколу, вони знають, стаття тринадцять, сімнадцять пункт Б, збили, виконали, отримали премії за виліт, за ризик, і всі задоволені, знають, що виконали свої обов'язки. Так само має бути протокольно прописано, що робити з російськими кібератаками, ну, ворожими, скажімо так.
Угу.
Ми і так розуміємо, ми розуміємо, хто ворог, тому от що робити з ворожими кібератаками. Дрони всі мають збити, бути, Люди, які випадково перейшли кордон чи переплили його, мають бути заарештовані, а якщо при спротиві, ліквідовані.
Ну,
І це все має бути прописано, щоб війська діяли і європейські, і національні в зоні захисту е, своїх дій. Тобто, що вони були законодавчо захищені. Тому що є протокол, вони його виконали, на цьому крапка. А не потім розбиратися, чи мав право збивати літак, в якому був пілот, який загинути міг, хоч і не загинув, і так далі. Тобто це складно буде потім реагувати, коли, коли почнеться... Ну, повірте, що коли збили би той літак, так, то уявіть собі, який би тиск був Росії, маючи ті засоби, які вони мають, маючи ту агентуру, яку вони мають. Ви уявляєте, які були виступи Орбана і Фіцо з трибун різних європейських і власних національних? Тиск був би шалений. До цього тиску треба бути готовим заздалегідь. Як бути готовим? Законодавчо захистити виконавців. Все, і тут законодавчий цей захист абсолютно розв'язує руки тим, хто отримує накази, виконує їх і реалізовує відповідні протоколи. І в наці... на національному рівні, в національній армії, і в європейській в тому числі.
чомусь мені видається, пане Андрію, що в Європі поки не знайшли чи не розуміють оцю межу між моральним якимось тиском, про який ви говорите, і вже збройною провокацією.
Угу.
Ось ці всі інструменти, ці всі, ця вся протидія, яку ви назвали, вона досі не прописана чомусь, хоча дзвіночки є. Чи, ну, чи справді Європа, вона усвідомлює, що на Україні ця агресія може не закінчитися і що потрібно діяти? Ну так, вони починають робити щось на державному рівні. Кожна країна там вже почала потрохи ухвалювати, коли порушують її повітряний простір, як ми маємо реагувати, але ось спільно чомусь ми не бачимо цих кроків.
Угу. Ні, диві, я про що й кажу, що на національному рівні реакція відбулася. От дивіться, тільки залетіли пілотники на безпілотники, безпілотники на території Німеччини, Данії і Бельгії. Одразу, одразу зреагувала першим, хто Німеччина. Вона вустами свого міністра внутрішніх справ проголосила створення спеціальної структури, але в рамках Міністерства внутрішніх справ. Це також, ну, слабка реакція, тому що е, Міністерство внутрішніх справ реагує на внутрішні подразники, навіть якщо вони та якби залітають ззовні. Тобто таким чином Німеччина натякнула, що це випадково чиїсь пілот, безпілотники, може і не ворожі, а може це якісь контрабандисти або якісь там е, доморощені терористи, борці там за якісь права або проти чиїхось прав. Тому тут це слабка реакція, але вона була. Е, Іншої реакції не було в інших країнах, але тим не менше була реакція Франції. На вони арештувала Франція е, цей тіньовий танкер згідно документації, задокументованих фактів, саме з нього запускалися безпілотники і на Німеччину, і на Бельгію, в тому числі, бо е, Франція зреагувала одразу, як тільки вона розшифрувала цю, цю інформацію, і цей танкер був заарештований якраз акурат напроти е, найголовнішого військового порту Франції Сен-Назару.
Угу.
І там все, відбувся суд, е, оголосили підозру капітану і його заступникові. І зараз відбуваються слідчі дії, і відповідно, як тільки слідство завершиться, суд визнає винність чи невинність цих двох персонажів. Тобто реакція відбувається, але от я з вами цілком згоден з тому, що має бути об'єднана європейська реакція, що Європейський Союз має з економічного ставати економічно безпековим, має бути визначений кордон Європейського Союзу і структура, яка його захищає, не національні прикордонні сили.
Угу.
Ну бо давайте, от уявіть собі, що відбувається. Кордон, при всій повазі до потужних естонських збройних сил, і завжди до мене, як кажуть, відкрите серце до кожної балтійської держави, тому що вони на передовому рубежі з у конфронтації з Росією, але тим не менше, ну, весь кордон Європейського Союзу охороняє Естонія, естонські прикордонники, ну і несуть відповідальність і так далі. Це, це величезна їм повага за це, але тим не менше цього мало для Європейського Союзу. Має бути структура, тобто Європейська прикордонна служба, Європейська безпекова служба, має бути європейська, є такий Інтерпол, ну це, це просто смішна інституція, де останні, скільки там, десять років, перші головними європолівцями були китайці. Це така цікава була е, інтерпретація Європейської служби.
Угу. Пане Андрію, буквально кілька хвилин ще маємо. Хочу, щоб ми встигли обговорити наостанок і те, що відбувається у французькій політиці, тому що у Франції пішов у відставку вже третій прем'єр за рік.
Так, прошу. Прошу. Так. Угу.
Лунають подібні якісь заклики потрохи і в бік президента Макрона, який надзвичайно прихильний до України, ми це відчуваємо.
Угу.
Що відбувається, розкажіть, у французькій політиці, чи є нам через що переживати?
Ну, дуже довго розповідати, тому коротко.
Угу.
Переживати особливо немає за що, тому що Макрон не піде у відставку за жодних обставин. Ну, тобто як? За тих обставин, які є зараз, він не піде у відставку. Може, якісь надзвичайні створяться, ми цього не можемо знати, але всі ті, які є, навіть ті, які є обставини, якщо ми їх помножимо на два, все одно він з, з приводу саме цих обставин у відставку не піде. Тобто до двадцять сьомого року Україна може мати спокій, тому що Макрон – це не тільки Франція, Макрон – це практично половина Європи, тому що вплив Парижу на Південну Європу, зокрема, є дуже потужним, і разом з Берліном Париж контролює Усі ці негативні настрої може нейтралізовувати. Я би не сказав контролює, але правильно було вжити нейтралізовує, зрізає е, той негатив, який утворюється через те, що допомога і допомога йде зі скрипом, тому що треба десь там підтискати і оце підтискання і, е, скажімо, конструювання кращих шляхів е, спів, спів, спільних дискусій і так далі. Це властиво Париж і Берлін. Тому тут і на європейському треку це дуже важливо, щоб Макрон залишився при владі чим довше. Він залишиться до двадцять сьомого року. Тут завжди питання, що буде потім, але це трошки триваліша перспектива. Що буде зараз?
Вже ага.
Зараз Зараз не буде відставки е, Макрона і не буде розпуску парламенту. Ну це вже так, дев'ятдесят відсотків. Не можна сказати сто відсотків, що не буде. Може там щось, як кажуть, зійти з рейок, але поки що впевнено на рейки стоять той лівий конструктивний табір е, депутатів е, французьких парламентів, обох палат і національних зборів і Сенату, і вони розглядають тільки можливості, яким чином домовитися, а не чи домовлятися взагалі. Тобто, де вони можуть поступитися, де, на їхню думку, може поступитися влада, і тут шукається баланс. Зокрема, це баланс по пенсійній реформі, баланс по оподаткуванню найзаможніших французів і так далі. Тобто це тут ведеться вже дискусія, вже є заяви позитивні, і коли я особисто дивився, слухав їх і відчував е, настрій тих, хто це казав, і, властиво, представники соціалістів, е, представники зелених, які давали, властиво, інтерв'ю, і представники навіть комуністів, бо комуністи тут не вкрай радикальні ліві, як це колись було в Совєтському Союзі, а тут вкрай лівими є така протиукраїнська політична сила, яка називається «Непокірна Франція», і такий в неї лідер Жан-Лук Меланшон, Жан-Лук Меланшон, який постійно стверджує, що е, не буде допомагати він, прийшовши до влади в Україні, тому що Франція не допомагала ніколи е, Палестині, і тому він почне свою допомогу Палестині, а тут між Палестиною і Україною він не бачить різниці, ну що там, е, там є Ізраїль воює, а тут Росія, і то, і то є імперії, і то, і то є окупанти, і ті, і ті є агресорами, е, тому він буде приділяти більше увагу властиво ось цьому куточкові світу, а не Європі, де розташована сама Франція.
Угу. Угу.
Тому проблеми там є, але ці проблеми, ну, скажімо, не такі значні. Правий бік, праві радикали, Марін Ле Пен і новий очільник її політичної партії Жордан Барделла, вони, в принципі, вже змінили платівку, вони вже не є прихильниками того, що Крим, Крим одвічно був російським, а що це спірна територія, принаймні це вже позитив. І плюс з їхніх вуст не лунає ні закликів щодо відставки Макрона, про розпуск парламенту вони наголошують, і немає з їхніх вуст інформації, ніколи вони не сказали, що треба припинити підтримку України. Не факт, що вона не буде припинена, якщо вони прийдуть до влади, але знову-таки не факт, що вони прийдуть до влади. Найімовірнішим все-таки кандидатом навіть зараз, попри ту всю французьку кризу, яка є урядову і політичну, бо вона більше Мотивована тим, що Макрон зробив ставку на правий кабінет міністрів, а треба було одразу робити на лівий. І тепер він трошечки змінив фарватер руху французького
Угу.
політичного вітрильника. Тому зараз ми можемо ствердити, що це поки що абсолютно внутрішня французька справа, і вона, ця внутрішня справа, не загрозує Україні.
Заспокоїли нас. Заспокоїли, пане Андрію. Дякую вам за цей коментар. Андрій Шкіль, експерт із міжнародної політики, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую за запитання.
Дякую вам. Говорили про те, як Європа протистоїть спільній загрозі Російській Федерації, наскільки вона об'єднана, як це може вплинути на підтримку України. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і якщо вам сподобався аналіз від нашого гостя Андрія Шкіля, також підписуйтесь на його ютуб-канал, дивіться «Інфрашкіль» він називається. І до нових зустрічей.